Друзі, привіт! Якщо ви плануєте відкрити власну справу в Німеччині і працювати як приватний підприємець Gewerbe, це по типу нашого ФОП, або працювати як Freiberufler, це по типу нашої самозайнятої особи, то перше, з чим вам доведеться мати справу, це, звісно, податки. Повірте, я знаю, це може лякати на початку. Це нові терміни, складні назви, незрозумілі суми. Але сьогодні я спробую вам пояснити так, що після цього відео ви зрозумієте, як не наробити помилок і зберегти більше грошей у ваших кишенях. Мене звати Інна Ярош, я український адвокат. Я допомагаю підприємцям розібратися в юридичних нюансах ведення бізнесу. Якщо ви ведете бізнес в Німеччині, ми підключаємо до роботи перевірених штойбераторів і співпрацюємо разом з ними. В Німеччині є три основні податки. Перший і найголовніший податок, який має знати кожен підприємець, це податок на прибуток. Він рахується не з вашого обороту, а саме з чистого прибутку. Тобто ви берете усі свої доходи, віднімаєте витрати, і саме з цієї різниці обчислюється цей податок. В дві тисячі двадцять п'ятому році діє правило, якщо ваш прибуток менше дванадцяти тисяч євро на рік, ви взагалі не платите податок на прибуток. Але якщо ви зроби-, заробили більше, то вже включається така прогресивна шкала. Тобто чим більший ваш дохід, тим вищий буде відсоток податку. У Німеччині підприємці зазвичай одразу відкладають десь двадцять-тридцять відсотків свого доходу на податки. Це дуже мудро, бо через рік, коли прийде час подавати податкову декларацію, а за дві тисячі двадцять п'ятий рік її треба буде подати до тридцять першого липня дві тисячі двадцять шостого року, ви будете шоковані сумою, яку вам доведеться доплатити. Другий податок – це податок на додану вартість, але його платять не всі. Е, Існує таке спеціальне спрощене правило для тих, у кого оборот, е, в минулому році був менше, ніж двадцять п'ять тисяч євро, а в поточному році не перевищує сто тисяч євро, то тоді ви можете не нараховувати П Д В. Е, В такому випадку у рахунках, які ви виставляєте вашим клієнтам, треба обов'язково вписувати фразу «без П Д В». Якщо ж ви не підпадаєте під це правило, то тоді податок обов'язковий і становить він дев'ятнадцять відсотків – це стандартна ставка, і сім відсотків – це для певних товарів і послуг. Це їжа, наприклад, книги, газети, культурні якісь події, проживання в готелях. Але, наприклад, напої в ресторанах вони оподатковуються за стандартною ставкою дев'ятнадцять відсотків. Важливо також розуміти, що П Д В, який ви отримали від своїх клієнтів, це не ваш прибуток, бо його треба буде перераховувати до податкової або щомісяця, або раз на квартал.
Третій основний податок в Німеччині – це торговий податок. Цей податок платять не всі. Якщо ви працюєте як фрайберуфлер, наприклад, то ви взагалі від нього звільняєтесь. Якщо ж ви ведете комерційну діяльність, то тоді податок сплачувати потрібно буде. Але тут також є така гарна новина: якщо ваш прибуток менше, ніж двадцять чотири з половиною тисячі євро на рік, то торговий податок ви не платите взагалі. А якщо ж ваш прибуток більше, то ставка залежить від міста. Наприклад, в місті Кьольн чи Берліні вона буде вищою, ніж у інших маленьких містах. Дуже часто підприємці-початківці плутають оборот і прибуток, а податок рахується саме з прибутку. Також починаючі підприємці допускаються помилки і не відкладають гроші на податки. Як же можна законно зменшувати податки? Ну, по-перше, це можна працювати в перші роки без П Д В. Ну, це справді полегшує життя на початку вашої підприємницької діяльності. Також можна списувати витрати. У Німеччині великий список того, що можна врахувати витрати. Це, наприклад, купівля ноутбуку, телефону, оренда офісу, навчання, транспорт. Якщо ваш дохід перевищує тридцять тисяч євро на рік, радимо працювати зі штойбератором. Вони дійсно допомагають розраховувати оптимальну модель вашої, вашого підприємства. А якщо ваш бізнес швидко росте, і, можливо, взагалі варто подумати про створення Г М Б Х, ну, тобто аналог нашого товариства з обмеженою відповідальністю. Там система оподаткування буде з фіксованими ставками, і це навіть дає ще й захист особистого майна вашого. Один з наших клієнтів вів бізнес і в Україні, і в Німеччині. Коли його дохід значно виріс, він почав плутатися в податках німецьких і боявся щось зробити не так. Ми підключили до процесу німецького штойбератора, разом розібрали його доходи, витрати, і як результат він уникнув штрафів в німецькій податковій, спокійно планує собі розвиток бізнесу далі. І головне, не бійтеся цих податків. Якщо от ви все правильно спланували з самого початку, це буде просто ще однією частиною вашого бізнесу. Якщо вам потрібна допомога з відкриттям бізнесу або контакти надійних штойбераторів, напишіть мені. Ми працюємо в команді юристів і податкових експертів і можемо підтримати вас на кожному етапі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і зберігайте це відео, воно точно стане вам у нагоді.